Я хотів би зазначити про ще одне джерело, про яке протягом року ми як уряд піднімаємо питання, але яке залишилось невикористаним. Урядом ще в 2014 році через урядовий орган, це орган, який відповідає за боротьбу з відмиванням коштів, було заарештовано 1,5 мільярда доларів США активів, які володіють Янукович і наближені до нього особи. Декілька разів я звертався до органів прокуратури і до всієї правоохоронної системи з тим, щоб кошти, які заарештовані урядовим органом, були конфісковані. Мова йде про 1,5 мільярда американських доларів. Ми звертаємось до парламенту і до наших шановних правоохоронців і до судової системи невідкладно, перше, прийняти додатковий закон, який дає можливість провести процедуру конфіскації цих коштів. І друге, прийняти відповідні судові рішення, які дадуть можливість нам отримати додатково до бюджету більше 40 мільярдів гривень. Позиція уряду полягає в тому, що цих 40 мільярдів гривень, які повинні бути конфісковані за всіма юридичними процедурами, сформують спеціальний фонд. І цей спеціальний фонд буде використовуватись як додатково, як на національну безпеку і оборону, так і на інші витрати, які необхідно уряду покрити. Тому я сподіваюся на повне розуміння членів парламенту і української судової системи в необхідності виконання юридичних процедур щодо конфіскації активів режиму Віктора Януковича. 40 мільярдів гривень – це те, що повинно бути конфісковано і зараховано до державного бюджету України в 2016 році.